Друзі, мої вітання вам. Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Мій візаві сьогодні Петро Андрющенко, це керівник Центру вивчення окупації. Пане Петре, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і дякую, що знаходите час, аби ділитися з нами, з глядачами своєю інформацією та аналітикою. Я почну з такої новини. В серпні Росія буде масово наступати на Україну за допомогою військових КНДР. Про це повідомляє Reuters. Вони посилаються на депутата Південно-Корейського парламенту, вони посилаються на розвідку. Також вони пишуть, що КНДР може відправити додаткові війська в Україну, і це все на тлі того, що буквально кілька днів тому США посилили санкції проти Північної Кореї за невиконання попередніх санкцій. Чи варто нам очікувати наступу вже північнокорейських солдат на Україну, і що ми маємо розуміти із цього повідомлення?
Ну, давайте, це не новина, в сенсі вони вже в нас були, точніше, не зовсім в нас, а на Курщині.
Так.
Ми вже бачили їх участь, бачили їх низьку ефективність, на щастя, але вони вже були. Зрозуміло, що після того, як попередня участь Північної Кореї в нашій війні з Росією залишилась, ну, за великим рахунком, без реакції, принаймні Сполучених Штатів, такою, якою вона могла бути в бік Росії, то варто очікувати, що Росія за своїм звичним сценарієм піде на певну ескалацію. Окрім того, дійсно, в Росії є велика проблема і велика необхідність залучення сторонніх сил через те, щоб максимально довго уникати власної мобілізації, в якої теж в них тепер виникає проблема, да, то виникає необхідність. Тому абсолютно логічно, що ми побачимо в тому чи іншому вигляді, на тому чи іншому напряму участь Північної Кореї. В принципі, окрім повідомлення Reuters, про це казали ще інші речі, наприклад, заяви Пєскова нещодавні, хто їх відслідковував, то в риториці Кремля, в принципі, з'явилась така цікава штука, як буферна зона. Вони стали наголошувати, тобто, про те, що вони створюють буферну зону між кордоном України і кордоном Росії. Зрозуміло, що вони в цьому випадку вважають, що, наприклад, там вся Донецька, Запорізька, Херсонська і так далі, там Луганська область – це є частиною Російської Федерації, а все інше – це частина буферної зони. Власне, це вкладається в ті інтереси цієї буферної зони, вкладаються в ті папери, які Російська Федерація свого часу підписала безпосередньо з Північною Кореєю. Тому чому ні? Цілком логічно і цілком можливо, що це так і буде. Єдине, що може от прямо зараз стати на заваді цьому, це дійсно стрімка реакція Сполучених Штатів, введення додаткових санкцій, можливо збільшення постачання зброї Україні або щось таке інше. І це дійсно в такому випадку, можливо, Кремль буде відмовлятися від прямої участі Північної Кореї. Знову ж таки, це не означає, що вони в тому чи іншому вигляді не будуть приймати участь в в війні і в наступальних діях. Що це може бути? Це може бути, не знаю, давайте не забувати, вони можуть замінити якийсь там контингент, якісь війська, які знаходяться на інших кордонах Російської Федерації, які вони з питань безпеки не можуть зняти і перекинути на лінію фронту для здійснення наступальних дій. От для того, щоб винайти такий резерв, да, туди можуть завести, умовно кажучи, північнокорейців, а нас будуть штурмувати всі ті самі росіяни. Такий сценарій теоретично теж можливий, хоча він не є бажаним для Російської Федерації. Тому ми от в той самій точці дійсно, коли від не наших рішень, але буде залежати дійсно участь Північної Кореї з одного боку, з іншого боку, це демонструє певну кризу і деградацію самої Російської Федерації, що ми теж маємо усвідомлювати, що Росія не може воювати вічно. Хто б там що не казав, да, і що вони дійсно підходять до тієї кризи, пов'язаної з особовим складом, незважаючи на те, що вони нас переважають значно в цьому напряму, проте все доходить до свого кінця логічно рано чи пізно.
Ну та, їхні м'ясні штурми рано чи пізно мають закінчитися, або просто, вибачте за такий цинізм, м'ясо закінчиться. Але вони придумують кожного разу якісь нові способи, скажімо так, вербовки до лав своєї армії. Значить, ті, які нас турбують, те, що вони там своїх зеків вже повторно засуджують, аби ті погоджувалися йти на війну, це якби нам не шкода. Але є тривожні моменти, про які пишуть російські опозиційні ЗМІ. Перший – це те, що вони викрадають наших дітей з окупованих територій. Далі, ну, зрозуміло, що там промивають мізки і тому подібне, але найгірше, що коли вони досягають повноліття, вони змушують під різними приводами, під тиском або підписувати контракти, або призивають, якщо вже вдалося зробити там документи, загалом відправляють до лав Збройних сил Російської Федерації і, звісно, що відправляють воювати проти своєї ж країни, фактично, звідки вони цих дітей викрали. Чи відомо вам про такі випадки, наскільки це масова історія, і тут швидше поповнення армії, чи це такий психологічний ефект і психологічний тиск, зокрема, і на Україну, і що ми можемо з цим зробити?
Ой, знаєте, тут коли, да, дійсно, тут джерелами виступають так звані російські опозиційні ЗМІ, що, в принципі, само по собі ставить під великий сумнів те, що вони кажуть, і як вони пересмикують цю ситуацію.
Мгм.
Краще б вони боролися з режимом Путіна вдома, аніж розповідали, як він поводиться з нашими дітьми, тому що от зараз буду казати, ну, можливо, це неприємні речі, але ну, по факту.
Да.
Це одна та сама програма, яка діє як на окупованих територіях, починаючи з 2014 року, так і на території самої Російської Федерації, яка дозволяє їм дійсно залучати достатньо велику кількість підлітків по досягненню 18 років до лав російської армії. І найгірше, тут немає примусу, тут є ефективна робота саме оцієї машини, і яку очолює Сергій Кірієнко, який там вчора знову святкував на Росії, всі вони йому там поклонялись, день народження, якщо я не помиляюсь, і якому ми так мало теж приділяємо уваги, я маю на увазі у медійному полі. Кого це стосується? Це стосується наших дітей, які знаходяться в окупації з 2014 року. Мова йдеться Луганська область, Донецька область і наш окупований Крим. Так, дійсно, тут такі факти є, і вони, на жаль, не поодинокі. На щастя, це не тисячі, навіть не сотні, але, ну, мова про десятки. Про що йдеться насправді? Оця є там така організація, називається вона «Воїн».
Угу.
Вона не настільки відома, як Юнармія, вона не настільки відома, як Движення Первых, але вона є частиною от самого Движення Первых. І це абсолютно мілітарна організація, яка вкупі всім просто не просто стирає ідентичність дітей, а й нав'язує цю мілітарну політику. І от там останні роки вона взагалі розгорнулася достатньо широко. Так от, в рамках саме виховання в цієї організації і з'являються ті діти, які по досягненню 18 років самостійно йдуть, абсолютно на ідеологічному порядку укладають цей контракт. А чому? Тому що там сьогодні святкують вони чи відзначають, да, оце вигадане свою там точки пам'яті якоїсь загиблим дітям Донбаса, непонятно яким і непонятно яким і непонятно якого, попри реальні жертви.
Мальчика в трусиках.
Да, день розп'ятого мальчика, да, це однозначно. Ну, проте, це ж, знаєте, це ми з вами розуміємо. Діти, які в цьому зростають, вони виростають, ідуть мститися за оцих неіснуючий народ Донбаса. На жаль, і це достатньо ефективно. Це буде зростати. І в якому випадку? Це буде, по-перше, зростати на окупованих територіях. Єдине, що воно ніяким чином не торкнеться тотально наших дітей на окупованих територіях з 22-го року, тому що, ну, найближчі 5 років, скажімо так, у них в планах такого немає. І за нашими інсайдерами, і за тими документами, які бачать наші люди в окупації. Але план от в 5 років, він там чітко прослідковується. Чому 5 років? Це достатньо. Вони беруть дітей, яким там на сьогоднішній день там 10, 11, 12 років, і за 5 років вони ефективно зітруть цю згадку про Україну, да, і вкладуть нове.
Угу.
Там 17-річним, ну, навряд чи це вдасться, і вони дають собі в цьому раду, на жаль. І тому так. А тим дітям, які давно вже в окупації, вони давно вже їм промили мізки. На жаль, вони виростають дійсно вже не українцями, а виростають здебільше, не всі, зрозуміло, але здебільше. За цією новою ідентичністю дуже легко з них формують оцих солдатів Путіна, і вони будуть укладати контракти, так само, як і російські діти. Там на Росії вони пішли іншим шляхом зараз, і теж в перспективі 5 років вони цю організацію «Воїн» розповсюджили в першу чергу по територіях, які відзначились найбільшою мобілізацією на початку війни, да, 22-му році, там, де найбільше, власне, втрати, всякі оці Тива, там, Якутія і так далі, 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 далі. Для чого там Тут теж дуже легко мотивувати дітей, що ти маєш піти в армію, воювати з українцями, аби помститися там за свого брата, батька, там батька друга і так далі, і так далі. Тобто на такій мотивації. Тобто Росія готується до війни в майбутньому вже без такої мобілізації, як зараз, тобто без грошей, да, виключно на ідеологічній основі, саме до того готуючи дітей. Зрозуміло, що наші діти, які потрапили під цей вплив, вони теж, на жаль, можуть там опинитись, а дехто вже опиняється. Знову ж таки, не варто казати, що це от прямо зараз таке відбувається, тому що це історія з історії, знаєте, як то кажуть.
Угу.
2022 рік, в травні 2022 року військове училище, яке знаходиться в Донецьку, яке свого часу після розвалу Радянського Союзу було закрите, в окупації відкрили наново. Так от, там діти попросили достроковий випуск після 4 років навчання, аби йти на війну, воювати проти нас. А всі діти, хто там був, це діти, які народились і значну частину життя прожили в Україні. Це просто для розуміння, як це працює, що це дійсно, ну, варто на це було звертати увагу набагато раніше, скажімо так, особливо цим опозиційним російським ЗМІ, скажімо так, да? Але це проблема велика, і вона, на жаль, буде лише збільшуватись і зростати, і дуже складно цьому буде протидіяти, якщо ми не будемо цьому протидіяти на рівні, ну, хоча б на рівні держави.
І ще один тривожний сигнал і тривожна новина, яка мені трапилася, це те, що Росія під примусом змушує наших військовополонених іти на їхньому боці, фактично, на фронт і, ну, воювати і стріляти в своїх же побратимів, виходить, що і вони використовують абсолютно звірські методи примусу, ну, як і завжди вони використовують ці методи до наших військовополонених, тобто це погрози смерті, миттєвого розстрілу, погрози стосовно родичів і близьких, які, можливо, в декого лишились на окупованих територіях, ну, або навіть і в Україні. І, звичайно, ми маємо констатувати, що це абсолютно є міжнародним військовим злочином. Але чи можемо ми протидіяти цим військовим злочинам Росії? І знаєте, тут багато людей, у яких у самих родичі в полоні, в них виникає абсолютно логічне таке людське бажання, щоб Україна чинила аналогічно з військовополоненими Російської Федерації. Але ми тримаємо обличчя, зберігаємо відданість міжнародним правилам і законам, і ми би хотіли розуміти, що відбувається в цьому напрямку.
Ну, скажімо так, поки що, можливо, такі факти є поодинокі. Я не можу сказати, що, наприклад, в нас є верифіковані такі дані. Ми знаємо, що росіяни, про те, що точно відомо, що вони збирались і збирали декілька батальйонів, як вони кажуть, да, з тих, хто начебто з наших військовополонених перейшов на бік росіян, жодних цих батальйонів не потрапив на лінію фронту, навіть коли такі були зібрані, їх розігнали по домах, тому що вони дуже бояться, що наші військовополонені почнуть стріляти по росіянах, коли їм даш в руки зброю в екстремальних умовах.
Угу.
Тому не буду казати, що такого немає, але не можу сказати, що таке є. Да? Абсолютно цілком розумію всіх наших близьких і всіх тих, хто з нами чекає наших героїв додому, що з росіянами треба так поводитися, але ми не можемо так поводитись за одної великої причини. Ми саме воюємо за ті цінності, які протиставляють нас росіянам і не дозволяють нам це робити. Зрозуміло, що, ну, якщо чесно, я теж вважаю, що ми занадто добре годуємо росіян, яких ми віддаємо. Це не означає, що там треба над ними знущатися, але ну щось тут нам треба теж змінювати. Мені здається, вони можуть цілковито працювати, як це було там за часів Другої світової війни. В тилу в нас багато робіт, які треба. І так само я вважаю, що нічого б страшного не було, якось би ми, як то кажуть, переморгали, да, перед міжнародними гуманітарними організаціями, якби росіяни почали працювати в Запоріжжі, наприклад, полонені, да, і під цими систематичними обстрілами, налетами шахедів, а ми би це показували в прямому етері, як росіяни вбивають самих, якщо вони такого хочуть. Тут, вибачте, я не бачу ніякої проблеми, ніякої там проблеми з емпатією в нас не має бути. Це на межі гуманітарного права, це місцями певні маніпуляції, але хто сказав, що ми не маємо на це право? Ми маємо на це право, не порушуючи закон, іти от по цій самій грані, враховуючи, що роблять росіяни. Ми ж не маємо достукатись до Путіна, йому абсолютно індиферентно, що там відбувається, чи військовому керівництву.
Угу.
А самі росіяни, звичайно, бачать в прямому етері, як російські шахеди атакують російських військовополонених, яких вони кажуть, у нас немає, або недостатньо, або я не знаю, що вони ще кажуть. Це була б непогана історія, як на мою думку. Так само, і знову ж таки, банальні роботи, на які ми змушені забирати наших чоловіків на фронт і жінок. Ну, пусть їх виконують військовополонені. Хіба це заборонено? Мені здається, ні. Ми ж готові, я думаю, навіть платити за ці роботи, чому ні, там якусь мінімальну заробітну плату. Най вона на картках накопичується після того, як ми їх обміняємо, най вони приїдуть в Україну забрати і зняти. Не знаю, конвертувати. Ну, це ж по закону, все нормально, правда? От, чому ні? Просто треба трошки креативності, мені здається, і трошки, ну, все ж таки взяти волю в кулак, да, і починати там асиметрично, але діяти і працювати з інформаційним полем Росії і в такий спосіб також.
Можливо, дійсно креативність не завадила, і тут я з вами не можу не погодитися стосовно емпатії, тому що емпатія до окупантів – це щось зрідні стокгольмського синдрому, мабуть, не менше. Давайте поговоримо про водну кризу в так званому ДНР. Ви писали колонку на LB.ua стосовно 21 липня ви написали про те, що є така проблема, є водна криза. 27 липня в деяких російських телеграм-каналах вийшла фактично аналогічна інформація. Значить, я зацитую мовою оригіналу. «Водный кризис в ДНР срывает планы Кириенко. Виновного уже нашли. За последние несколько недель дефицит воды в ДНР стал еще более заметен. Властям республики пришлось пойти на вынужденные меры и сократить подачу воды даже в Мариуполе. Источники в окружении Сергея Кириенко говорят о том, что в сложившихся обстоятельствах говорить о предоставлении Мариуполю статуса города федерального значения нет смысла даже в обозримой перспективе. Не может город иметь федеральное значение, но не иметь воды, иронизируют наши источники в Кремле. Отдельные недруги Кириенко в Кремле даже рады сложившейся ситуации, ведь это позволило первому замглавы АП провернуть яркую пиар-акцию. Ви в своїй колонці пишете про те, що оця водна криза – це наш шанс швидкої, ефективної комунікації і інформаційної перемоги. Проясніть ситуацію стосовно цієї кризи, наскільки вона масштабна і глибока, і як ми можемо тоді це використати на свою користь.
Ну, по-перше, вона дійсно є, і це проблема невирішальна на сьогоднішній день. Ну, просто об'єктивно її не можна вирішити тими засобами, які є у Росії на окупованих територіях. Тим паче вони цим не займалися взагалі, а тепер стиснулися з тим, що треба приймати оперативне рішення. І це абсолютно чудова ситуація з точки зору нашої можливої комунікації з нашими людьми, які залишились в окупації, і комунікації зі світом, і як поставити росіян в дуже незручне положення. В чому, давайте от розбиратися суть з цієї водної кризи. Да? Тут є там певна кількість складових. Головна складова – це в першу чергу канал Сіверський Донець, який був основним джерелом постачання води на всю Донецьку область, починаючи з півночі, закінчуючи півднем, тобто Маріуполем. Це там за радянських часів ще по-дурному так було побудовано, ну але ж маємо, що маємо. Під час бойових дій, починаючи з 2014 року, там систематично росіяни били по насосним станціям, цим станціям підйому і так далі, тобто по інфраструктурі. Іноді зупинялись бойові дії, іноді ми лагодили, іноді лагодили ці канали навіть під обстрілами. І так він потрошку, потроху, потроху там якось хоча б існував. Звідти і була вода, в принципі, у всіх, при тому, що всі міста переходили систематично на резервне живлення, як от Маріуполь свого часу, і Донецьк свого, ну тобто всі абсолютно.
А потім прийшов 22-й рік, і вони зруйнували цю систему. У нас немає можливості лагодити там, де треба полагодити. В них немає, я не знаю чого, немає бажання лагодити. Вони продовжують обстріли і по нашій частині. Ну, тобто цей канал Сіверський Донець теоретично можна зараз полагодити, якщо його починати робити з двох сторін по лінії контролю за умови того, що ніхто не стріляє і не заважає це зробити. І працюють гідроінженери. Ну, теоретично це можливо, принаймні, да? Далі є другий канал, який вже не відновиш, наскільки я розумію, це канал, який йде з Дніпропетровської області, канал Дніпро заходить в Донецьку область. Він не основний канал, але теж був важливим. Ну, знову ж таки, я скажу, що, наскільки я розумію, там ситуація критична. Насправді, ну і все, більше ніяких джерел живлення водою в Донецькій області немає. І не може бути. Всі ці резервні сховища, які були, вони вичерпались. Ну, не можна з резервуару, який не наповнюється, до нескінченності щось забрати, да, і сподіватися, що воно десь, я не знаю, з неба там візьметься. Не візьметься. От вони дійшли до тієї точки, навколо Донецька всі водосховища обміліли. Всі. Не то, що там обміліли, там просто пустеля тепер. Останнє було Хаджонковське, з якого вони живились, це біля Макіївки. Зараз вони розгорнули там тотальну піар-акцію, аж цілий один екскаватор чистить річку Кринки для того, щоб хоч якось пустити води. Від того не буде нічого, ну, принаймні можна щось показувати по телевізору, як то кажуть. Оце сутність водної кризи. Що це означає для нас? Для нас це означає, що ми можемо і запропонувати росіянам оголосити водне перемир'я. Не треба по всіх ділянках фронту. Давайте візьмемо одну ділянку фронту безпосередньо в районі, там, де проходить Сіверський Донець, для того, щоб спільними зусиллями кожен зі свого боку його полагодити, вирішити питання з кризою води, да, тобто дати воду. Це питання номер раз. Питання номер два – забезпечити цивільних необхідною кількістю безкоштовної. Отут дуже важливо, безкоштовною питною водою. І я певен, що наші партнери би тут радо відгукнулись, і українці радо відгукнулись би самі. І ми би знайшли ресурси для того, щоб забезпечити каравани, які би могли проїжджати, скажімо, через Покровськ і рухатись далі, розвозити ту воду в рамках гуманітарної місії разом, наприклад, з Червоним Хрестом. Чому ні? Ну, якщо так розбиратися вже. Але я певен, росіяни відмовляться і від одного, і від іншого пропозиції, вони не можуть собі це дозволити. Ну, проте, який це мало би резонанс, шум і як би це доносилось до людей, мені здається, тут навіть і пояснювати не треба. Да? Люди, які сидять там в Маріуполі, вони би могли сперечатися з цим, могли б пробувати заперечувати, але в цьому випадку ми були б єдиною стороною в війні, яка продемонструвала, що вона здатна дбати про своїх людей. Тому що те, що відбувається зараз там, В окупації це просто страх. Та там чистяться коментарі в чатах, там не дають публікації, там жутке обурення тим, що відбувається, там вже почалися бунти і таке інше. Та вже почалися оці плітки про те, що води немає, і тому що у Пушиліна 7 своїх мікрозаводів, на яких він воду виробляє, от тому він має на цьому заробляти. Ну, тобто у нас достатньо, насправді, таких цікавих ніточок, за якими можна було дьоргати, посилювати соціальну дестабілізацію, яка чудово впливає на мобілізацію на фронт і взагалі на ведення бойових дій, скажімо так, да, і використовувати це зі всіх боків. Ну, по-перше, там дійсно наші люди. По-друге, дійсно ми маємо про них дбати. По-третє, ми можемо про це подбати. І по-четверте, ми на цьому явно збираємо свої бенефіти з точки зору і медійного, і з точки зору соціального, з будь-якої точки зору. Як от не подивись, це він-він ситуація. Тому чому ми досі її ігноруємо, мені не зрозуміло, якщо чесно, навіть попри ті політичні кризи, які в нас там розгорнулися цього тижня. Ну, проте це от дійсно те, на що варто було би звернути увагу, причому окремо. І розуміючи, ще раз наголошу, у Росії нема можливості зараз цю кризу вирішити. Не сьогодні, не завтра, не через тиждень, вже краще не буде. Всі строки, які вони там щось озвучують, це перший квартал 2026 року, де в окремих регіонах може щось покращитись. Тобто м'яч на нашій стороні поля, однозначно. І якщо ми його не розіграємо так, як маємо розіграти, знову ж таки, ми про емпатію і про прагматизм, да? Ну, це буде наша помилка, скажімо так.